Малята, сьогодні я вас запрошую у цікаву подорож до країни знань, де можна дізнатися про все на світі, осягти незвідане. Але шлях туди нелегкий, на ньому можуть трапитися будь-які перешкоди. Оскільки мандрівка далека, пропоную скористатися килимом-самолітом. Але що це з ним, малята? Килимок наш дірявий, його слід швидко залатати, тож до роботи. Малята, вам слід знайти геометричні фігури, які за формою відповідають діркам на килимку. Подивіться і назвіть, на які геометричні фігури схожі дірки. Так, правильно, на квадрат, прямокутник, овал, коло та трикутник. Дуже добре впоралися із завданням. Ось і готовий наш килимок для подорожі. А щоб його запустити, слід полічити від 1 до 10. А зараз від 10 до 1, тобто у зворотньому порядку. А ось і перша наша зупинка. Малята, та це ж будиночок Баби Яги. Може, вона нам допоможе знайти дорогу до країни знань? А чому ж не допомогти? Допоможу. Ось у мене котик Мурчик, він і покаже вам дорогу. Тільки щось, малята, я не розумію. Вже й сонечко сховалося за гори, сутеніє. Як називається ця частина доби? Це вечір, бабусю. Дітки, давайте згадаємо частини доби. Правильно, ранок, день, вечір, ніч. Так вони ідуть по колу, одне за одним. Ось котик нас привів на лісову галявину, а тут якраз їжачки знайшли собі грибочки. Скільки грибочків, малята? Правильно, 3. А їжачків? Так, 4. А що треба зробити, щоб усім їжачкам дісталися грибочки?
Так, правильно, знайти іще один грибочок. Давайте себе перевіримо. Скільки грибочків? 4. А скільки їжачків? Також 4. Отже, малята, їх порівну, по 4. Ну що ж, рушаймо далі. А ось котик привів нас до сорок білобок, які сперечаються, не можуть поділити яблучка порівну. Спробуємо їм допомогти. Подивіться на картинку і скажіть, скільки червоних яблук? Правильно, одне. А зелених? Так, 3. А разом? 4. Отже, 4 – це 1 та 3. Скільки червоних яблук? 2. А зелених? Правильно, також 2. А разом? 4. Отже, 2 та 2 буде 4. Скільки червоних яблук? Правильно, малята, 3. А зелених? Одне. А разом їх? Так, 4. Отже, 3 та 1 буде 4. Дітки, сороки дякують нам за яблучка. Так по скільки яблук отримали сороки? Правильно, по 2, тобто порівну. Діти, ось ми і дісталися до чарівної країни знань. Незабаром ви підете до школи. На вас там чекає багато цікавого, особливо для тих, хто любить вчитися, уміє долати труднощі. На все добре, до побачення!